Головне управління розвідки Міністерства оборони України проінформувало про те, що в російському місті Енгельс розстріляний командир екіпажу стратегічного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять майор Олег Сергачов.
Жалко это ничтожество, убивающее детей Донбасса.
Вказано, що пілот народився двадцять третього червня вісімдесят третього року та служив на авіабазі Енгельс. Він безпосередньо причетний до злочинів з нанесення ракетних ударів по цивільних об'єктах України та вбивств наших мирних громадян. А як зазначив заступник командира третьої штурмової бригади майор Жорін, коли ми говоримо про майбутнє України в цілому, воно передбачає не лише відновлення територіальної цілісності та безпеку наших громадян, але й помсту. Абсолютно за кожен злочин відповідають конкретні представники російської терористичної держави. Зараз у нинішніх умовах поки що не можна налагодити постійну роботу по пошуку та знищенню військових злочинців, винних в смертях українців. Проте після війни це вже точно має стати системна історія. У перспективі в майбутньому ми маємо для себе розуміти, як би не завершилась війна, ми зобов'язані мати списки усіх росіян, які будуть подихати в пеклі.
Відбувається звичайна ворожа істерія. Дійсно, штурми не припиняються, тому що в них є надзадача вибити нас з тих плацдармів, які за нами закріплені. Тим не менш, сил та ресурсів у них багато, але використовувати їх в той ефективності, яка б для них була прийнятною, вони поки що не можуть. Зокрема, в них є певне ембарго на використання техніки, бронетехніки для підтримки вогневих груп і штурмових груп, і вони воліють використовувати піший порядок, тільки піхотні групи, які ведуть стрілецькі бої. Ми зі свого боку підтримуємо своїх хлопців вогневою підтримкою з контрбатарейною боротьбою і намагаємось вибити ті ресурси, які у ворога там є. Зокрема, ми бачимо в наших зведеннях вибиті і танки, і бронетехніку. Навіть якщо якась група все ж таки зуміла вмовити, підтримати їх броньованою автівкою, вона сьогодні була знищена. Інтенсивність штурмів зберігається на позначці до десятьох. Інколи вони перевалюють за десять, але і деякими днями провалюються аж до трьох, до одного штурму за добу. Тим не менш, вони не припиняються. І е, істерія, чому я використала це слово, тому що підключається інформаційний ресурс. Вони почали вкидувати в інформаційний простір те, що ми залишили плацдарми, те, що нас там вже нема, що залишились там буквально лічені люди, і намагаються в такий спосіб розхитувати ситуацію. Але ми свою роботу знаємо добре.
А після знищення ось цього російського літака А п'ятдесят, наскільки е, змінилася динаміка е, е, використання тактичної авіації і взагалі авіації росіян е, на, е, на південному напрямку?
Суттєво знизилась інтенсивність застосування тактичної авіації, але, на жаль, не припинилась в абсолюті. І е, росіяни всіма силами намагаються продемонструвати, що ще не все втрачено, зокрема і вчорашній удар безпосередньо по обласному центру, по Херсону, е, керованою авіабомбою вдарили якраз продемонструвати, що вони мають потужності, що перевага в повітрі за ними зберігається.
Е, ну і ще про втрати росіян, наскільки вони, е, в яких межах вони коливаються зараз? І про що це може говорити?
Зараз досить складно нам дорозвідувати ці результати через погодні умови. Очевидно, перед потеплінням, яке прогнозують синоптики, відбувається штормове зміщення повітряних мас. І ми бачимо суттєві серпанки, такі тумани, досить складні умови для дронової роботи. Тим не менш, ми можемо звітувати про те, що щонайменше тридцять-п'ятдесят окупантів за добу на нашому напрямку ми знищуємо. Така ж приблизно інтенсивність знищення і автомобільної, бронетанкової, і іншої техніки, і озброєння ворожого. Переважно працюємо по гарматах для того, щоб полегшити життя правого берега, щоб їх обстрілювали менше. Але будемо працювати і над авіацією. Досвід у нас вже є.
А яка приблизно кількість російських військових сконцентрована якраз на південному напрямку?
За попередніми оцінками на лівому березі, на материковій частині, але це не тільки Херсонщина і не безпосередньо вздовж лінії фронту, а в цілому на тих площах, які охоплені сьогодні тимчасово окуповані росіянами, це порядка сімдесят плюс тисяч особового складу і декілька сотень одиниць озброєння та техніки. Це потужний ресурс, який вони постійно перерозподіляють, в тому числі відправляючи і на східний напрямок.
Питання того, щоб депутати йшли воювати, ну, насправді не стоїть. Ну, ви на, і, мабуть, і не сподівались, так, на те, що хтось відгукнеться і в законопроекті, можливо, пропишуть, що вони теж мають.
Та ні, ну очевидно, що, скоріш за все, із всієї цієї кількості ми зможемо зібрати там, вистачить нам пальців рук для того, щоб перерахувати тих, хто дійсно був би готов, і тих, хто дійсно, да, от могли б. Але при цьому, це я на сто відсотків впевнений, що це повністю співпаде з тим, що ці народні депутати дійсно є активними, діючими і корисними на своїх посадах. А от ті якраз, які є на сьогоднішній день навіть шкідливими, а не те, що там е- просто не на, не, не, не на місці, а там є ті, що е, шкідливі. Звісно, серед них таких бажаючих не буде. Ну, очевидно, що я не сподівався, що цей, що цей пункт з'явиться, так само, як і там, я не думаю, що в когось з них е, прокинеться, ну, чоловік, да, і що в комусь з них прокинеться гідність, да, і розуміння того, що їм треба піти і зробити хоч щось для цієї країни, а не ганьбити їх е, в залі Верховної, Верховної Ради.
Мгм.
Але, тим не менше, я думаю, що все ж таки механізми е, оцього трампліна з Верховної Ради в армію, їх можна було б знайти хоча б за рахунок е, оцінки роботи народних депутатів. Ну, оцінку кожного народного депутата можна надати. Більше того, якщо він дискредитує, якщо за ним є ось, да, там певний ряд вже речей, коли, ну, очевидно, що він слаборозумна людина і шкідлива на своєму місці, то тоді, мабуть, треба його і примусово е- відправляти. Я також не поділяю думки з приводу того, що там в армії не потрібні немотивовані і не там, ну, не прям такі люди, які на це там були народжені, підходять. В армії зроблять з них. Армія знає, що з ними робити, як їх вмотивувати, навчити і відправити виконувати бойові задачі. Тому тут вони були б набагато кориснішими. А так, звісно, в Верховній Раді, я вважаю, особливо серед чоловіків, дуже багато ганчірок, які просто ховаються і займаються маячнею.